Раді вітати вас на каналі "Готуємо смачно в Туреччині". Сьогодні пропоную приділити увагу дуже популярній турецькій страві куру патлыджан долмасы, а якщо українською – фаршировані баклажани. Ця страва неймовірно поширена в південній частині Туреччини. Практично у кожному куточку середземноморського турецького базару, ба навіть на балконах Адани, Антепу чи Хатаю можна побачити кольорові гірлянди сушених баклажанів, перцю чи кабачків. Туристи часто запитують про спосіб використання цієї пряної краси. Справа в тому, що середземноморська кухня дуже багата на кулінарні витівки. За історичними даними, народи Близького Сходу активно сушили їжу на гарячому сонці ще до нашої ери. Також історично відомо, що у середні віки римлянами та греками, які проживали на середземноморській частині території сучасної Туреччини, були побудовані спеціальні куби для сушки фруктів, овочів та трав в тих місцях, де не було достатньо сонячного світла. Вогонь використовувався для забезпечення тепла, необхідного для сушки овочів в цих кубах. Отож страви з фаршированих сушених овочів були частиною близькосхідної кухні протягом століть. І як бачимо, що така популярна нині долма має довгу та складну історію виникнення. Ще перша задокументована згадка про неї з'явилась більш ніж 2 тисячоліття назад в Мінойському палаці на острові Кріт. Також залишилися рецепти фаршированих баклажанів, що були знайдені в середньовічних арабських кулінарних книгах. А після завоювання Константинополя в 1453 році долма поширюється по мірі розширення земель правлячої Османської імперії. Звичайно, спочатку нею насолоджувалися султан, його великий візир та декілька інших придворних, які мали честь обідати в палаці Топкапи. Багато хто був радий спробувати щось екзотичне, приміром долму, і згодом вона просочилася в нижні верстви османського суспільства, а зрештою і у селянські сім'ї. На сьогоднішній день кожна турецька хазяйка частує своїх гостей фаршированими баклажанами, кабачками, томатами чи перцем. Існує неймовірна кількість різноманітних рецептів їх приготування, кожен з яких дуже смачний. Долма може бути як гарячою основною стравою на столі, так і у вигляді холодної закуски. Ну що ж, бажаю всім приємного перегляду і гарного настрою! Живіть смачно!